Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Ятрофобія – це страх перед лікарями та людьми, пов'язаними з медициною. Ірраціональний страх. Чи ні? Саллі Смітсон жила щасливе життя. Дерев'яний будинок, збудований її чоловіком Ендрю, мрії про дітей та світле майбутнє попереду. Однак робота лісорубом мала свої ризики, і одного дня Ендрю загинув.
Мені дуже шкода.
Саллі була емоційно розбита та без копійки у кишені. Робота без жодної освіти привела її до притулку Кротус Прен, останнього місця, куди хотілося йти працювати. Раніше Кротус Прен був лікарнею, але згодом став притулком для душевнохворих. У ті часи ейблізму та відсутності адекватної психотерапії притулок можна було вважати катівнею. Тому Саллі за роки роботи побачила забагато жорстокості і від персоналу, і від пацієнтів. Для кожного пацієнта було своє прізвисько: тривожна дівчина, хлопець-кататонік, поганець. Саллі співчутливо ставилась до пацієнтів. Заплітаючи волосся Меріон, так звали тривожну дівчину, Саллі заспокоювала її розмовами про пташок за вікном, поки з коридору доносились крики. Попрямувавши до джерела крику, Саллі проходить повз кімнати інших пацієнтів, де лунають верески, биття головою об стіну. Крик переходить у сміх, коли медсестра знаходить пацієнтку з перев'язаним обличчям. Тобі сподобалась ця пісня, люба медсестро? Я називаю це концертом лунатиків, промовила жінка. У неї також було прізвисько – розбита жінка, через чисельні шрами, які ховали бинти. Притулок наповнився криками пацієнтів, а Саллі стало важко дихати. Чому ви їх підбурюєте? Розбита жінка зі сміхом відповіла. Люба медсестро, а для чого ці блазні, як не для сміху? Та Саллі відповіла завченою фразою. Ці люди заслуговують на співчуття. Але чи вірила вона в це? Хто зна. Посміхаючись крізь бинти, жінка блиснула різними очима. Одним блакитним, іншим помаранчевим. Це зауважила Саллі. Невідповідні очі. Вони заслуговують на співчуття? Більшість не дали світу нічого, крім болю, а інші не дали взагалі нічого, сказала пацієнтка.
Це ще більше обурило Саллі, і вона, не приховуючи огиди, спитала: «А що ви дали цьому світу?» На що розбита жінка відповіла своєю історією. Як вона, будучи медсестрою, працювала не задля пацієнтів, а задля вищого блага – очищення генофонду. Адже, на її думку, душевні хвороби – це інфекція, яку потрібно викорінювати. Вона позбавляла пацієнтів життя ін'єкціями і насолоджувалась їхніми муками, керуючись псевдонаукою Євгенікою. За це її визнали божевільною та замкнули у Кротус Прен. Дні минали, але Саллі вже втратила лік. Щодня вона доглядала за немічними, шаленими і огидними їй людьми. Ішовши по коридору, вона побачила, як поганець волочить закривавленого пацієнта, якого називали прогнилим сином. Вона похапцем наповнила шприц заспокійливим і з криками про допомогу побігла в сторону кривдника. Він кинув свою жертву і звернув увагу на медсестру, не помічаючи санітара Гарві Кавану за своєю спиною. Гарві жбурнув пацієнта на землю, як завжди, а Саллі встромила шприц і втихомирила нападника. Коли все закінчилось, медсестра оглянула підлогу. Кавана, важко дихаючи, відпускав вже сплячого поганця, а під ними все ще лежав чи то мертвий, чи то без свідомості закривавлений прогнилий син. Сліди крові з голови пацієнта тягнулись на 30 футів і завертали в іншу кімнату. Саллі сміється, щоб стримати крик. Опинившись у кімнаті розбитої жінки, Саллі знову слухає песимістичне безглуздя пацієнтки і намагається уявити лілії, озеро, легкий вітерець, аби відволіктись. Але перед очима все ще брудні стіни притулку і голос пацієнтки. У вас нема чоловіка, люба медсестро? Пригадую ту статтю, плакала над його трагічною смертю. У вас були б гарні діти, а тепер ви тут, вдова з чистими генами, яка служить бруду цього світу. Такий поворот подій. Саллі покинула кімнату, ледь пересуваючи ноги. Вона намагається відігнати свої думки, але не може. Її чоловік був чистим, як і їхнє кохання, а ці люди хто завгодно, але не такі, і вони отримують увагу та ласку, яких не варті. З кожною думкою їй перехоплює подих. Їй хочеться втекти, але все марно. Вона знову сюди прийде. Здається, що це не вона тримає божевільних в цих залах, а вони тримають її. Саллі непритомніє.
У несвідомому стані молода жінка бачить Ендрю біля озера серед поля, усіяного ліліями. Легкий вітерець розвивав волосся, пахло дощем. Ендрю повертається до Саллі.
Ми повинні повернутися додому. Завтра озеро ще буде тут.
Холодний вітерець проноситься лугом, приносячи з собою запах поту та затхлої білизни. Вона стискає його зап'ястя обома руками. Ще одну хвильку, будь ласка, ще одну. Вона чує, як пилка роздирає деревину. Вона міцніше тримає Ендрю за зап'ястя, втискаючи голову в його плече. Величезне дерево падає на землю позаду неї, викидаючи гілки та бруд у повітря. Саллі кашляє крізь хмару пилу, увесь час тримаючи руки Ендрю. Краплина крові стікає по його руці. Вона дивиться вгору і бачить розбитий череп свого чоловіка, з якого проливається кров і шматки мозку. Він дивиться на неї одним оком.
У нас були б гарні діти, Саллі.
Вона припадає до його закривавлених грудей і плаче. Шкіра лущиться, розпорошується у пил разом із сукнею, яку подарував Ендрю. Вона знову втрачає все. Спітнілий Кавана трясе Саллі, і вона розуміє, що знепритомніла посеред зали. Знову робочий день. Бруд, кров, цокання її підборів та іноді крики, що лунають з кімнат. Саллі, як завжди, зайшла до тривожної дівчини. Пацієнтка, побачивши медсестру, тепло посміхнулась. На цей раз вона говорила про пташок, поки їй заплітали волосся, але Саллі не відповідала. Дівчина напружила плечі, медсестра теж напружилась. Вона намагається заспокоїтись глибоким вдихом та, відкинувши пасмо волосся, бачить воші. Саллі відсмикує руку і б'є пацієнтку по обличчю. «Брудна!» Вони обидві здивовані. Меріон починає плакати, а Саллі думає вибачитись, але тікає з кімнати. Спустошена Саллі знову приходить до розбитої жінки. Очищення відбувається в багатьох формах, розповідала жінка, вовтузячись зі своїми кайданами. Для генетичних виродків ми повинні вжити крайніх заходів. В іншому випадку ви отримаєте... результати вас оточують. Саллі сидить нерухомо і слухає, як пацієнтка розповідає рецепт ін'єкції. Маленький укол, люба медсестро, і вам більше не потрібно їм служити. Саллі відчуває, як притулок тисне на неї. Крізь стіни просочується шепіт божевільних. Коридор здається безкінечним. Вона проходить повз хлопця-кататоніка, який дивиться у її бік, але ніби крізь неї. Він кричить, кашляє, потім сміється. Санітар Гарві виходить з палати пацієнтки, посміхаючись їй.
Шкіра на його товстій шиї звисає і виблискує, коли він рухається. Очі Гарві йдуть від ніг Саллі, зупиняючись на її грудях, поки він не розуміє, що вона спостерігає. Нервово облизуючись, він іде геть. Попереду стрибає брудна дівчина, виспівуючи якусь мелодію. Коли медсестра наближається, дівчина нахиляється та блює на підлогу. Задоволена собою, вона йде далі. Саллі також продовжує ходьбу, не думаючи про прибирання. Далі по коридору біля шафи з віниками сидить босий імбецил, з рота якого капає густа кров. Він ритмічно вдаряється об дверну коробку та вириває собі зуб. Саллі дивиться на цей безкінечний коридор і думає, хвороба більше не може розвиватись. Саллі наповнює шприц за вказівкою розбитої жінки. Густа темна рідина кружляє всередині шприца, а її тривога зникає під морем спокою. Незважаючи на стукіт підборів, вона відчуває, ніби пливе. Хвороба вразила всіх, тепер вона це добре бачить. Саллі заходить у кімнату розбитої жінки. Мудра наставниця не бачить своєї хвороби, не бачить, навіть дивлячись у дзеркало своїми невідповідними очима. Очищенню підлягають усі. Ранкова зміна знайшла мертвими усіх пацієнтів та працівників, деякі з них були задушені. Саллі швидкою доправили до лікарні, але вона так і не доїхала. Швидку згодом знайшли розбитою біля лісу. Персонал був мертвим, а самої Саллі ніде не було. Зло у серці Саллі розрослось настільки, що сутність обрала її своєю вбивцею. Тепер вона справді пливе по коридорах Кротус Прен, жахаючи вцілілих своїм здавленим диханням. Оновлена історія медсестри викликала певну хвилю обурення серед гравців, адже початковий мотив Саллі не був пов'язаний з Євгенікою. Саллі втратила чоловіка та опинилась у скрутному становищі. У Кротус Прен вона була ласкавою до пацієнтів, та з роками її робота знищила і без того зруйновану психіку. Її вбивства були мотивовані милосердям. Так, збоченим, хворобливим, але милосердям.
Це підтверджує її мементо морі, коли вона душить вцілілого та ніжно гладить його по обличчю. Це не схоже на акт ненависті. І це, звісно, розбігається з нинішньою історією, де вбивства здійснювались через ін'єкцію. А що ви думаєте стосовно цього? Медсестра вважається вбивцею високої складності. Її сила – останній подих Спенсера. Це телепортація з однієї точки в іншу через світ духів. Опісля настає коротка втома. Також медсестра має унікальні перки, такі як стридор або скрегіт, який збільшує чутливість до подиху жертви, танатофобія, при якій кожен поранений, вмираючий або зачеплений вцілілий має певний відсоток штрафу від швидкості дії до ремонту, саботажу та очищення. Також збільшує штраф швидкості дії ще на 12%, якщо було зачеплено чи поранено 4 вцілілих одночасно. І виклик медсестри. Дозволяє читати ауру тих, хто зцілює і зцілюється у радіусі 20, 24 чи 28 метрів. Також є багато цікавих доповнень до її сили. Більшість з них пов'язані з пацієнтами Кротус Прен. Косметичних доповнень досить багато на різний смак. Проте я раджу спершу задонатити на ЗСУ. Задонатили? Чудово! Тоді зверніть увагу на цей скін. Схоже на відсилання до моменту її смерті у швидкій біля лісу. Бачимо уламки труб, гілок, зламані кістки, і, здається, вона у гамівній сорочці. Схоже на те, що її везли в іншу лікарню для психічно хворих, але, можливо, вона напала на персонал і швидка потрапила у нищівну аварію. Там її і забрала сутність. І дякую за перегляд! Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і бережіть себе!